Чи траплялося вам загубитися в перекладі, коли просто хотіли придбати щось за кордоном? Чи відчували коли-небудь, що опинилися не в супермаркеті, а на іншій планеті? Чи відчували тривожність від нерозуміння, що саме купуєте в магазині за кордоном? Чи хололи ваші долоньки, коли продавчиня запитувала вас «paper or plastic»? Тоді приготуйте візочки, бо сьогодні ми перетворимо вас на справжніх гуру покупок. І, звісно, зробимо це англійською мовою. Тож, поїхали! Але спочатку з вас підписка на канал, а з нас нова порція захопливої англійської. От тепер поїхали! Ласкаво просимо вас на канал Мета_Мільйон, канал про справжню англійську, яка працює в реальному житті. Мене звати Яна Козаченко, і сьогодні ми розберемо десять ключових фраз, які допоможуть вам не загубитися в супермаркеті. Від сьогодні жодних незручних мовчань біля каси. Обіцяю. Фраза номер один. Where can I find the... Де я можу знайти? Ця фраза – ваш рятівний круг, якщо шукаєте якийсь товар. Просто скажіть «Excuse me, where can I find the peanut butter?» Де я можу знайти арахісове масло? І вам радше всього дадуть відповідь на кшталт «Aisle five, next to the jam» у п'ятому проході, поруч із джемом. Важливий лайфхак. Якщо вам скажуть «Aisle forty-two», запасіться картою і перекусом для довжелезної подорожі супермаркетом. Фраза номер два. Do you have this in stock? Чи є це в наявності? Ваші улюблені печивка зникли? Тоді запитайте, Do you have this in stock? Do you have this cereal in stock? My kids will revolt if I go empty-handed. Пам'ятаймо, що in stock – це товар у наявності. Out of stock – товару немає. Принаймні поки що. Фраза номер три. Is this on sale? Чи є це зі знижкою? Хто ж не любить знижок? Is this ice cream on sale? Чи є це морозиво зі знижкою? Запитуємо для друга, який дуже любить економити. Фраза номер чотири. Can I get a bag, please? Чи можу я отримати пакет? Від сьогодні в вашому житті не залишиться місця для дискомфорту. Просто скажіть на касі «Can I get a bag, please?» В Об'єднаному Королівстві ви радше почуєте «carrier bag». Це те саме. Якщо касир запитає вас «paper or plastic», він має на увазі тип пакета. Paper – паперовий, екологічніший, але не завжди витримує вагу. Plastic – поліетиленовий, міцніший, але менш екологічний. Отже, які опції є у вашому арсеналі?
Paper, please. Plastic, please. No bag, thank you. I have my own. Якщо ви принесли свою еко-торбинку. Пам'ятаймо, що еко-торбинки reusable bag – це завжди добра ідея. Фраза номер п'ять. How much is this? Скільки це коштує? Запитання, яке всіх цікавить. How much is this? How much is this loaf of bread? Скільки коштує цей буханець хліба? How much is that bag of potatoes? Скільки коштує ця картопля? Пам'ятайте, що в США ціни вказані без податків, тому загальна сума може бути трішки вищою. Фраза номер шість. Is this organic? Чи це органічне? Хочете їсти здоровіше? Тоді запитуйте Is this organic? Показуючи на яблуко. Are these carrots organic? Do you have any organic tomatoes? Фраза номер сім. Is this gluten-free or lactose-free? Чи це без глютену, чи це без лактози? Чудово підходить для людей з алергіями або особливими дієтами. Is this gluten-free? My stomach will thank me later. Чи це без глютену? Мій шлунок буде вдячний. Ви також можете замінити глютен на lactose-free – безлактозний, or vegan – веганський, або nut-free – без вмісту горіхів, залежно від ваших потреб. Фраза номер вісім. Can I leave my cart here? Чи можу я залишити свій візок тут? Відчуваєте потребу в перепочинку? Запитайте. Can I leave my cart here for a minute? Але не залишайте візок посеред проходу. Інші покупці цього не оцінять. Фраза номер дев'ять. Do you accept credit cards? Чи приймаєте ви банківські картки до оплати? Не всі магазини приймають Apple Pay або платіжні картки. Переконайтеся в цьому заздалегідь. Do you accept credit cards? Do you accept Apple Pay? У США можуть запитати credit or debit. Якщо сумніваєтеся, відповідайте credit. Credit означає оплату кредитною карткою, де гроші списуються пізніше. Debit – це миттєва оплата вашого банківського рахунку. Фраза номер десять. Can I get this to go? Можна взяти це з собою? Якщо купуєте каву чи хот-дог у магазині, скажіть Can I get this sandwich to go? Can I get this coffee to go? А зараз саме час перевірити, які фрази ви запам'ятали найкраще. Ви підібрали гарний помідор, але не знаєте, чи він органічний. Що запитати?
Правильно. Is this organic? Ви забули екоторбинку вдома. Що ви скажете? Правильно. Can I get a bag, please? Товару немає на полиці, і ви хочете дізнатися, чи він у наявності. Що ви запитаєте? Правильно. Do you have this in stock? Ви не бачите хлібного відділу. Яке запитання допоможе вам знайти його? Where can I find the bakery section? Ви поспішаєте і хочете прихопити каву з собою. Як ви це скажете? Can I get this coffee to go? Ви забули картку вдома і маєте лише готівку. Запитайте, чи можете сплатити готівкою. Правильно. Do you accept cash? Напишіть у коментарях ваш результат. Якщо це відео було корисним, тисніть уподобайку і підписуйтеся, і діліться з друзями. Тепер ваші походи в магазин стануть легшими і веселішими. До зустрічі в наступному відео і приємних покупок! І пам'ятаємо, що a million Ukrainians, a million success stories. Start yours!